Був.
Тихо, тихо. Що це за звинувачення?
Ну, щоб він мене якось коректував, сказав їм.
Тихо, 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 тихо. Що за звинувачування? Чому ви звинувачуєте чоловіка, де він був? Він заробляв кошти для того, щоб сім'я і хата була. Він виконував свої функції, та які ви виконували свої функції. Так ви були научені. Ви не були навчені на любов, на все. Чому ви требуєте від нього те, що хорошо, а чого ви не така красива для нього? Як він приходив додому, а чого ви не в сексуальному бельє? А чого ви йому того не давали?
Ні, ну він завжди.
А чого ви йому того не давали? А чого ви йому внимання не давали? А чого ви його, ви цими словами принижували?
Німа.
Ви, ви розумієте, ви принижували цими словами, коли говорив, а де ти був? Він був там, де його навчили, як і вас.
Да.
Ви обоє обмануті. Ви обоє неправі. Вас треба обох переучувати.
Внимання, казав, не вистачає мого. А я кажу, а я не можу на вас всіх розчинитися, ви хлопці всі мене.
Можете, можете, но не хочете, і не вмієте, і не знаєте. Ваша мама так не робила, і баба так не робила.
Ну, не...
Ви хочете командувати чоловіком, но не розумієте, що таке повага до чоловіка.
Да.
Ви, я вам зараз скажу чоловіку, як ви, ви можете унизити чоловіка, навіть не розуміючи цього. Унизення чоловіка.